Доброго ранку. Це ранком встала, продивилась, думаю, зай зайду на огіркову грядку. Нема огірків. Не бачу, а ви не бачите, що? Чи то я сліпа, це фізаліс. Чи то вони так вміють ховатися. Ну, але двадцять сантиметрів є на огірку, а може і більше. Ну, оце отут спеціально так не бачу. Трошки кукурузка піднялася. Так, а тут, та вже покажу. Не думала, то я грозилась викинути. Оце чудо. Подивіться. Обрізала, та думаю, та рука не піднімається. Хай собі вже живе. Оце ці чудові. От вони. Томатики. Так що і те, і се, і всього потрошку. Ось. Гарного вам настрою і гарних урожаїв.